Дівчатка, усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні вирішила записати відео з розпаковочкою свого невеличкого замовлення від компанії Лівеста. Але насамперед, дівчатка, хочу привітати вас з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим і з наступаючим Новим роком. Щастя, здоров'я, сімейного затишку і насамперед того, чого ми чекаємо найбільше – миру. Дай Боже, щоб дві тисячі двадцять четвертий рік приніс нам перемогу. Це для нас буде найбільше щастя. Тому здоров'я вам, надії, здійснення мрій і миру. І покажу вам, що ж я замовила. Замовлення моє було невеличке і, скажімо так, спонтанне, вже в кінці каталогу, ось цього от діючого каталогу, який діяв до, до двадцять четвертого числа, вже майже передостанній день дії каталогу я зробила замовлення. А зробила я його тому, що дівчинка, моя клієнтка, попросила у мене замовити парфумчики. Вона у мене вже їх брала. І дуже він їй сподобався, цей аромат, і вона хотіла ще замовити його собі в запас. Це ось такий от парфумчик серії Мартін Ліон. Недавня, досить недавна новиночка в Лівесті. В цій новиночці присутні і чоловічі, і жіночі, і унісекс аромати, аналоги відомих брендів. Саме цей аромат має номер одинадцять. Він аналог відомого бренду Tom Ford Lost Cherry. У мене є цей парфумчик, я собі його замовила. Я вам вже показувала колись, як він виглядає. Ось такий от красень. І дуже гарний аромат. Хто полюбляє Tom Ford Lost Cherry, щиро від усієї душі рекомендую спробувати цей аромат. Схожість дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Тому я замовила два аромати для дівчинки. Вона хотіла для себе і на подарунок. Два аромати її і один аромат я замовила ще для однієї своєї клієнтки. Три таких парфумчика було в моєму замовленні.
Ціна була досить хороша на них, компанія дала знижку сорок відсотків при замовленні двох ароматів, тому можна було замовляти. Але зараз вже відкрився новий каталожок. Там теж дуже хороша пропозиція на ці аромати. Знову йде сорок відсотків знижка на всі парфуми Мартін Ліон. І тридцять п'ять відсотків знижки компанія дала на всі замовлення, включно до тридцять першого грудня. Тому, хто хоче щось замовляти, то замовляйте. Зараз саме час з хорошою знижкою. Так, і ще в моєму замовленні е, був ось такий от гель, я його вже віддала, брала я його для дітей. Зараз я покажу, він був по дуже хорошій ціні. Ось такий от гель для гоління в об'ємі п'ятсот мілілітрів. Був по ціні, здається, сто вісім гривень. Так. Ось. сто вісім сімдесят сім, так. Тому вирішила його взяти. Він дуже зручний. Там такий хороший дозатор. І у мене діти користуються таким, тому замовила для них і вже віддала для сина. Ще в мене в замовленні е, був ось такий от гель для душу. Це новиночка. Вони, вони були представлені в компанії по акції. По акції «Час нового», тобто новиночки каталога можна було взяти по одній штуці зі спеціальною знижкою. Тому я взяла ось такий от гель. У мене є гелі від компанії Лівеста, вони досить такі непогані, мають дуже приємні аромати, густі. Тому вирішила спробувати ще ось цей. Так, і ще в моєму замовленні був ось такий от лосьйон для тіла, для рук і для тіла. Папая мені дуже сподобався, я вже спробувала його, спробувала на руки. Дуже приємний аромат, дуже така хорош, хороша консистенція, густенький, гарно зволожує шкіру. Також він був по акції По-моєму, сімдесят вісім гривень ціна була на нього. А зараз він в діючому каталозі вже є, але по ціні сто дев'яносто дев'ять гривень. Тому можна було замовляти по такій хорошій ціні, але тільки одну штуку на пробу з новинок. І ще так само там по акції було таке от рідке мило для рук. Я взяла для себе на пробу, також новинка минулого каталогу. Об'єм чотириста мілілітрів. Лотос. Взяла, буду пробувати. І ще, дівчатка, мені дуже сподобалось оцей от аромадифузор, мені дуже сподобався. У вигляді ялинки. Дуже гарна така от була новорічна подарункова коробочка, в якій він був пакований. Це також новинка цього каталога, але в минулому каталозі я його взяла по акції. Час нового, один аромадифузор можна було взяти по суперціні. А в каталозі він на даний момент коштує чотириста шістдесят дев'ять гривень, то трошки дороговато, а мені він обійшовся сто сорок дев'ять гривень. Але, повторюся, тільки один можна було взяти на пробу по акції «Час нового». От такий, він дуже гарно пахне. Дуже такий є приємний аромат свіжості, хвої, зеленого, такого зеленого лісу. Дуже гарний, приємний аромат. І в мене вже був аромадифузор з цієї компанії. То він в мене вже закінчився, і я не викидала ось до цієї пори, тому що на цих палочках ще залишався аромат. Я його показувала в пустих пляшечках вам, здається, кава, аромат кави. Дуже довго він мені придавав неймовірно приємний аромат в кімнаті. Тому вирішила от взяти. Зараз в каталозі також можна взяти його по акції. Компанія знову дала акцію. Акцію радує нас приємними знижками, приємними цінами.
Тому, хто користується і хто любить компанію і продукцію компанії Лівеста, раджу замовляти і пробувати. І ще був в моєму замовленні ось такий от новий каталожок. Каталожок вже почав діяти. Буде діяти він до двадцять першого січня. Ось таке от було моє невеличке замовлення. Думала, не буду вже робити замовлення в минулому каталозі, але так, я ж кажу, так склалися обставини. Дівчинка захотіла парфумчики, три водички у мене замовили, тому що для себе я брала досить таки недавно цей аромат, і у мене ще є Tom Ford Lost Cherry. Мені він дуже подобається, але мені вистачить його надовго, так як в моїй колекції є дуже багато ароматів, як і мережевих компаній, так і відомих брендів. Маю багато оригінальних парфумів, тому, я думаю, для себе поки що мені його вистачить. Ось таке от було моє невеличке замовлення. Дякую вам усім за перегляд. Дякую, що коментуєте. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. І ще раз вітаю вас з Різдвом Христовим і з наступаючим Новим роком. Гарного вечора усім, мирного вечора і до нових зустрічей!